Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо гру там, де ми будемо е, доглядати за Барбі або гратися за Барбі. У нас тут отак, і ми можемо е, ігри всякі тут пограти. І ось тут в мене є отакі. І у нас є отакий будиночок. І він називається будинок мрії. Давай зараз підемо на кухню. Воно так довго загружається. Ось, ми можемо взяти нашу Барбі, це буде моя сестра. А оце я. Ні. І тут в нас є кухня. Давайте це закриємо. Ось тут є моя сестра Віка, а це я. Ми купалися просто в душі. Це дивно звучить. М, дуже смачно. Ну добре, пішли. Тут в мене торт розкиданий на їж. Ну, добре. Пішли далі. Тут можна малювати. Давайте це все оставимо. Я цього колись грала. Коли я ще не знімала відео, звичайно що. Ось так. У мене трошечки тут буде недомальовано. Ну що ж, пішли далі. Зараз я беру себе і свою сестру. У нас тут може бути музика, але зараз я піду в нашу кімнату із Вікою.
Ooh, where are we going?
Пішли сюди. Ну, добре, ми вже в спальні треба.
Try tapping on anybody to see something super special.
Так, заходимо сюди, беремо слона.
<laughs> Try it.
Ну що ж, давайте зараз посушимо голову. Заходимо сюди.
Ми зробимо щось типу, щось наче я і моя сестра в справжньому житті. Типу, окей.
Great!
Вона щось говорить. Ну, добре. Так. Ах, моя сестра туди зайшла. Ну добре, давайте зараз їй поміняємо волосся. В неї отаке коротке. Так. Добре. Зараз платтячко. Ось так. Ну що ж, вибираємо Віці плаття. Можливо, їй таке підійде? Я думаю, що ні. Давайте візьмемо їй кофточку із тих, що в мене є. Можливо, така підійде. Це у неї є і так. Я думаю, що їй сподобається отака спідничка.
Wow! Look at all your latest stuff.
Я думаю, що їй так буде пасувати.
Let's play with it.
Давайте зараз їй виберемо взуття. Я думаю, що їй підійдуть отакі кеди. Все, Віка готова. Віка — це моя сестра. Менша.
That was fun!
Постій тут от поки що. А я зараз себе зроблю. Я не можу себе посадити. Ну добре, зробимо по-інакшому. Ну, добре. У мене є тут. Давайте почнемо. Так, ну добре, зараз вдягнемось. Хм. Як вам отака, отака кофточка? Я думаю, що вона підійде. Хм. Може, отакі штани, так. Кеди мені треба. Хм, кеди отакі не знаю. Давайте я подивлюся щось в платічках. У платічках мені нічого не підійде. Ось так. Ну що ж, ми готові. Тільки у моєї сестри, правда, трошки інакше очі. Ну добре, ми пішли вже. Хто не знав, то тут є один секретик.
So many dreams.
Я зараз беру себе і мою сестру. Більше нікого в мене немає. Хто не знав, то тут є один секретик.
Ось такий. І тут моя сестра вміє на барабанах, а я вмію на піаніно.
<gasps> Let's do that again. This house is full of surprises, but the best one is right here. We have, wait for it, a secret dance floor. Perfect to party on a rainy day or any other day too. Can you find the button to activate it?
От тут є попкорн. Да, пішли. Моїй сестрою щось сталося. Ну що ж, але зараз треба піти нам в кімнату.
Where do you want to go?
І ось ми вже в цій кімнаті. Беремо. Стоп. А де, де я? Бачите, скільки тут персонажів. Але я загубила себе. Де я? Де я?
Camera mode engaged. Simply move the camera with your finger.
Ем...
Then press the button.
Добре, що тут немає реклами. Мені прийшлося перезайти сюди. Ну що ж, вже вечеріє, тому можна лягати спати. Добре, я зараз посиджу за комп'ютером. Пограю ігри. А ти поки що переодівайся.
Я забула сказати, ставте лайки. Так, треба ставити лайки, бо якщо ви не будете ставити лайки, то я не буду знімати відео. А зараз наші герої.
That was really something.
А зараз е, я і моя сестра підуть митися в душ. Зараз я вже передягнулася. Ні. Сюди тобі. Це моє ім'я, тільки тут треба тут Лє, ну тут ось тут треба буде ось ця крапка, то це знизу вже пише моє наступний, мій наступний склад. А ось так звати мою сестру. Продовжуємо знизу. Ось так. Ну, добре. Все. І все, наші імена зникають.
Amazing!
І у нас вмилось. Зараз я візьму ще собі рушник. Треба зараз. Я вже передягнулася. Зараз. Зараз буде моя сестра. Ми її передягнемо в такий самий костюмчик. Може, не такий самий. Хі-хі-хі. Ми її передягнемо в такий самий. Ой, я їй забула волосся перефарбувати. В неї волосся коротке. І воно коричневе. Воно таке бліденьке. Пішли. Зараз тільки почистити зуби. Я сестра любить рожеве, я люблю фіолетовий.
Ну, і коли вони сидять на ліжку, то і вони будуть лягати спати. Тому всім па-па! Всім па-па!